Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І сьогодні ми продовжуємо ось ці наші кроки незалежності. Тобто наша ця молитва – це молитва, в якій ми не просто будемо молитись до Бога, але ще ми маємо здобувати певні практичні речі, щоб ця молитва, якою ми завершуємо цей день і ввіряємо себе в руки Божі, вона мала і практичний характер. Отож, вчора ми говорили про перший крок до незалежності. Це крок, в якому ми маємо виконувати закон. Тому що виконання закону – це є наша моральна незалежність. Ми говорили, що фізична незалежність – це коли я силою здобуваю свою свободу, так як ми зараз це робимо в часі цієї війни. Наша моральна незалежність – це ще одна складова загальної незалежності. Це є виконання закону. Що виконання закону для нас, людей, для українців, є нормою. І ми не сумніваємося в цьому законі. Ми не шукаємо виправдання того, щоб цей закон не виконувати. Отож, моральна незалежність нашого суспільства і кожного, зокрема, з нас – це виконання закону. Я зараз говорю не просто про Конституцію, я говорю про Божий закон, про цих 10 заповідей, які нам дав Господь. За моральною незалежністю іде духовна незалежність. І як ми казали, що духовна незалежність – це коли людина звільнена від своїх страхів. Тобто кожен з нас переживає різного роду страхи. І коли людина живе в цих страхах, тобто все це її сковує, і вона не може нічого робити. І як вчорашній приклад домашнього завдання, це було ознайомитись з текстом Євангелія від Матея, 14 глава, 22-32 стих, де описано епізод, як Петро іде по воді. Це якраз приклад чіткого виконання наказу, де Ісус іде по воді, учні бачать його в часі бурі, і Петро каже, якщо це ти, учителю, накажи, щоби я до тебе прийшов. Ісус каже, іди.
І от Петро, не задумуючись, робить крок з човна і йде по воді. Ось саме на цьому я хотів вчора наголосити. Простий, чіткий наказ. Не вбий, не вкради, не пожадай чужого, шануй батька й матір. Пам'ятай день святий святкувати, тобто є вихідний день. Не лихослов, не вживай намарно імени Бога Твого. І от поки Петро виконував чіткий наказ Бога Христа, який сказав: «Іди до мене», Петро йшов по воді. Наступний момент, коли Петро почав задумуватись над виконанням свого того наказу, що сталося? Він почав тонути. І в цей момент ми здобуваємо ось цю духовну незалежність. Бо що зробив Петро, коли почав задумуватись над тим, що відбувається довкола? Він відвернувся від Бога, відвернувся від Христа. Він почав сумніватись в тому, що наказав йому зробити Ісус. Бо він почав аналізувати обставини, в яких він перебуває. Знаєте, це можна порівняти з тим, що от зараз дуже популяризують так звану альтернативну науку. Що, мовляв, 2 плюс 2 може дорівнювати 5 або 4. Бо є так звана теорія, наголошую, теорія ймовірності. Що, можливо, є якийсь паралельний вимір, і там 2 плюс 2 буде 5, а не 4. І от коли людина починає сумніватися в простих, чітких наказах Христа, Бога, вона руйнує природу, закони природи. Тобто руйнує ось ці всі устої, завдяки яким ми живемо. Петро починає руйнувати закон, Божий закон. Наслідок – він тоне. І от цей момент, що робить Петро? Інші, мабуть, запанікували би. Але Петро є взірцем ось цієї духовної незалежності. Чому він є для мене взірцем духовної незалежності? Бо в момент, коли він побачив, до чого призводить його дії, він почав кричати: «Рятуй, Господи!»
Це те, на що я би хотів, щоб ви звернули увагу були вчора в цьому тексті. Рятуй, Господи. Тобто він відкидає свій розум, він відкидає всі ті обставини, в яких він опинився, і звертається знову до джерела ось цього закону, який дозволив йому йти по воді. Тобто він повертається до Бога. Він повертається до віри в Бога. В момент, коли він відвернув, почав задумуватись над тим, що відбувається, він втратив віру. А втративши віру, людина втрачає закон. Вона руйнує закон. Тобто людина без віри – це людина, яка руйнує закон. Закон природи цього світу і руйнує Божий закон, 10 заповідей. Для людини без віри не існує ось цих заповідей. Людина без віри створює свої заповіді. Або, як каже президент Росії, людина без віри створює якісь червоні лінії. Тобто створює свої закони. До чого це призводить, ми бачимо. Так от, Петро втратив віру. Але в момент, коли він побачив, що його втрата його віри призводить до його смерті, він повертається назад до Бога, до джерела віри. Він повертається знову до віри, починає вірити. І тому каже: Господи, рятуй. І от цитата і думка як домашнє завдання, яке би я хотів, щоб сьогодні кожен з вас мав собі, це слова, які сказав Христос Петрові. Чому засумнівався маловіре? Отож, духовна незалежність – це наша віра. Коли людина має віру в джерело закону, тобто віру в Бога, вона має життя, вона має розуміння того, як закони цього світу діють, І що найважливіше, вона не боїться цих законів. Вона не має страху перед виконанням цих заповідей. Вона не має страху, тому що вона вірить в того, хто ці закони створив. Тобто вона вірить у свого Творця. Знаєте, якби, наприклад, автомобілі могли мати свій розум, вільний розум. Я, наприклад, дуже сумніваюсь, що більшість автомобілів би погодились на ті умови, в яких їх експлуатують їхні водії. Тому що вони би почали бунтуватись. Він не хоче їхати по тій розбитій дорозі. Він не хоче виїжджати автомобіль, бо там падає дощ, а його тільки помили, а він зараз в болото заїде, знову буде брудний. Він би бунтувався проти дітей в автомобілі, бо дитина плаче, дитина їсть, там кришки розлітаються всюди. Автомобіль бунтувався б, наприклад, може, проти жінки в автомобілі, бо жінці потрібно зразу дзеркальце щось розмалювати, куча всяких, всяких серветочок сюди позапихати, всякі дирки. Стаканчик з кавою поставити, який може розлитися. Розумієте, тобто автомобіль би бунтувався. Автомобіль бунтувався би проти того, як його експлуатують. Тобто він виступив би проти природи своєї. Чим би це все закінчилося? Власник такого автомобіля або би викинув цей автомобіль, або продав і купив собі зовсім інший. Той, який не буде бунтуватись проти своєї природи. Так само і ми, люди. Якщо ми втрачаємо свою віру, ми бунтуємось проти своєї ж таки природи, ми бунтуємось проти Бога. Ми попадаємо в свої страхи. Бо я боюсь зробити те, що від мене хочуть. А що хоче від мене Бог? 10 заповідей. Більше нічого. Любити свого Творця, тобто любити Бога, мати віру в Бога, в того, хто створив ці закони. Любити Бога, тобто не зневажати Бога, пам'ятати, не взивати намарно Його імени, не ставити зневажливо до Бога своїми жартами різними, приколами і такого іншого роду.
Пам'ятати, що є день святий, в якому я дякую Богові за життя. І день, коли я присвячую Богові і своїй сім'ї. Я шаную своїх батьків, не зневажаю їх. Особливо, знаєте, от послухайте, як розмовляє молодь не раз про своїх батьків, з якою зневагою і, знаєте, з такою фамільярністю. Не вбий, не кради, не пожадай те, що тобі не належить. Це наша природа. Бо завдяки виконанню цих простих законів, заповідей, ми повернемося до Царства Небесного. Повернемося туди, де кожен з нас хоче бути. Ми повернемося в те місце, де немає хвороби, де немає страждання, болю, де немає війни. Ми повернемося в це блаженне місце завдяки виконанню ось цих законів. І от наша духовна незалежність – це наша віра в ці закони. Віра в Бога. І допоки ми будемо вірити в дійсність Бога, поки ми віримо в Його закони, поки ми будемо виконувати прості Його накази, ми будемо йти по морю, як Петро. І як кінцевий результат війдемо в Царство Небесне. Якщо ми почнемо сумніватись, тобто порушувати закон, жити в гріху і виправдовувати цей гріх, злочини, тоді ми почнемо тонути. І тоді ми почнемо жити в страху, бо будемо бачити, скільки небезпек довкола нас є. Отож, підсумовуючи ось цей наступний крок нашої незалежності, це є крок, який називається наша віра. Здобути незалежність – це означає вірити в Бога, в Його закони, заповіді, їхнє виконання. І як домашнє завдання, це цитата з цього ж таки уривку Євангелія, 14 глава, 32 стих, де Христос каже: «Чому засумнівався, маловіре?» Сьогодні перед сном прошу всіх, проаналізуйте свій день.
І дослідіть, скільки раз ви сьогодні засумнівались в Бозі, в своїй вірі. А щоб зрозуміти, коли ви це зробили, це кожен гріх, кожен злочин, який сьогодні кожен з нас вчинив, це є сумнів у Божій законах, це сумнів у своїй вірі. А зараз закликаю всіх до молитви. Це молитва, яка є засобом нашої духовної незалежності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, поверни додому всіх, хто є в полоні, і допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!